Позачергові вибори президента пройшли із численними порушеннями. Їх виявили та проаналізували спостерігачі громадянської мережі «Опора». За даними організації, в Житомирській області проголосувало близько 66% виборців, з них понад 53% за Петра Порошенко. Більшість порушень спостерігачі «Опори» зафіксували у Житомирі, на дільницях окрузі 63. Це і дострокове відкриття сейфу, відсутність витягу зі списку виборців, наявність більшості кількості бюлетенів, ніж зазначено у протоколі ОВК, спроба голосувати без паспорта, спроба винести бюлетень з дільниці, агітація в день голосування, а також спостерігачі «Опори» відмовлялись видати копію протоколу.
Я не знаю, як вчать в ОВК членів ДВК, особливо керівний склад, але вже енні вибори підряд в Україні питання передачі спостерігачам копій протоколів стає надзвичайно гостро, і ми змушені вибивати на кожній дільниці з кожною головою комісії окремо кожен протокол. Тобто по 20-30 хвилин ми пояснюємо, викликаємо міліцію, складаємо акти, скаржимося на ОВК, але при тому люди не розуміють самого процесу, чому вони мають, вони не знають закону і вони не розуміють, що вони зобов'язані то робити.
У сільській місцевості порушення були більш специфічними. Особливо відзначився Коростенський 65-й округ, де члени комісії вживали алкоголь прямо під час голосування.
Неодноразово наші спостерігачі і в мобільних групах, і ті, які знаходились на ДВК, фіксували, що члени комісії, якщо їм спостерігачі не дозволяли, тобто перешкоджали вживати алкоголь просто під час проведення засідання, десь в окремій кімнаті по одному виходили або по двоє, і на 8 вечора, або вже ближче до ранку вони були, ну, було видно, що вони вже знаходяться трошки такі нетверезі. Окремий випадок в Коростенській дільниці, там член комісії пішов з переносною скринькою для голосування по тих, ну, з виборцями, які голосують вдома, прийшов абсолютно п'яний. Тобто при цьому він не приховував. Так, це смішно, але це факт.
У цьому 65-му окрузі на дільниці пошкодили плакати з інформацією про кандидатів в президенти Юлію Тимошенко та Михайла Добкіна. В 68-му окрузі на дільниці вимкнуло світло, і один з виборців проголосував не в кабінці. А у Житомирі була спроба кинути у скриньку разом з бюлетнем наповнений понуком презерватив. Загалом в області працювало 5 мобільних груп при ОВК та 73 короткотермінових спостерігача «Опори». За даними організації, вибори в Україні відбулись відповідно до законодавства та міжнародних демократичних стандартів. Результат підрахунку є чесним, а порушення, які вплинули на остаточний результат виборів, не зафіксовано.